Bonjour. Доброго дня всім. Сьогодні в мене маленьке замовлення, ось таке в маленькому ящичку, коробочку. Я його зараз відкрию, звісно ж. Відкрию. Так, і бачимо, як завжди, накладна. Тут іде накладна, тут іде папір. Це нам не треба. І тут ідуть продукти. І так, перший продукт попався під руки мені ось така маска Ваунт. Маска Ваунт на ніч без змивання. Обожнюю маски, які не треба змивати, як денні, так і нічні. Ну, денні, як, як зазвичай, ми залишки знімаємо серветками, вологими або, ну, хто як звик, кому як зручніше. А нічні маски ми їх залишаємо на ніч, ми їх не змиваємо. Причому ці маски мають дуже легку текстуру, вони дають сяєння, вони зволожують, вони е, живлять шкіру за ніч. Але е, маска ця, вона, її функція в тому, щоб робити обличчя сяючим. Ну, тобто, ось дивіться, Sleeping Beauty Nourishing Mask, тобто нічна маска, нічна маска краси. Ну, тобто, маска нічної краси або нічна маска краси, як сказати вірніше. Ну, ця маска потрібна для того, щоб зробити обличчя дійсно сяючим, зробити обличчя більш молодим, більш здоровим, більш таким привабливим і таке інше. Маска ця мені обійшлась там три з чимсь євро. Чому так? Тому що той, хто замовляє тридцять п'ять євро, робить замовлення, і скільки раз ви зробили, ну, тобто, або скільки замовлень на таку суму, або більше, або скільки у вас взагалі є замовлені, скільки раз по тридцять п'ять євро, якщо сказати дуже просто таким доступним язиком, то мовою доступною, то виходить, що стільки продуктів ви могли взяти в спеціальних пропозиціях на другому кроці в кошику. Ця маска у нас йшла там, ну, буквально до коло п'яти, тобто вона мені стала за три з копійками євро. Ця маска для мене новинка, тому що я її перший раз тільки придбала. Вона дуже дорога, вона має таку велику ціну в євро. Тому я її, звісно, як завжди, я вам кажу, що я ніколи не, не беру продукти, які за повну ціну, майже ніколи, якщо вже тільки такий якийсь дуже необхідний продукт закінчився, і мені без того продукту ну ніяк, тоді я можу собі дозволити взяти за повну ціну. Але це буває дуже рідко, тому що я слідкую за своєю поличкою, за своєю, як, як сказати, за своєю косметичною поличкою, да? за, за доглядовою поличкою, де в мене вся доглядова косметика. Я дивлюся, якщо якийсь, якийсь продукт у мене закінчився або закінчується, я, звісно, його поповнюю, замовляючи в наступному замовленні. Отже, Ця маска дуже гарна, маска нічної краси. Вона незмивна, вона наноситься на ніч. Як опис іде на сайті, вона має консистенцію дуже легку, дуже гарно вбирається, не залишає липкого сліду на подушці або на, ну, на чому там, не знаю, на, на вашій піжамі і таке інше. Іноді сплять люди, жінки руку підкладають під обличчя, так? <laughs> Рука від піжами, ну, тобто абсолютно гарна маска. Маска, яка не дає вам ніяких небажаних ефектів. Так, тепер ще ось такий крем. Крем Royal Velvet. Крем Royal Velvet. Це у нас іде, так, це у нас іде денний крем, так, точно, це денний крем, біла банка. Бо така яскрава така фіолетова violet баночка, вона іде, ну, точно в такому кольорі, як, як упаковка, як коробка, як коробка. А це у нас Royal Velvet, це у нас денний крем. Крем має консистенцію дуже гарну, дуже легку, також має консистенцію, бо він денний, так, нічний більш поживний. У нас будь-які, будь-які крема наші нічні, вони поживні. Вони потрібні для чого? Для того, щоб відновлювати шкіру на протязі ночі. Тобто вони повинні бути більш масні, такі більш жирні, більш такі поживні, які дуже глибоко проходять під нижні шари шкіри, самі найнижчі шари шкіри. Вони проходять і шкіру якби виштовхують зморшки зсередини. Тобто, розумієте, за, за в них така структура і така, як сказати, область примінення. Ну, тобто, така в них, як діяльність їх в тому складається з того, що вони е, проникають в найглибші шари шкіри і поступово виштовхують ваші зморшки на поверхню і розгладжують їх. Тобто нічні крема будь-які, майже всі, майже всі, призначені для того, щоб омолоджувати шкіру під час нічного сну. А денні крема захищають, вони завжди мають, хоча не, хоч би невеличкий ес пе еф, тут іде ес пе еф двадцять, до речі, до речі, раніше, по-моєму, ес пе еф п'ятнадцять було, да, з ес пе еф двадцять. Всі денні крема мають наші від ес пе еф двадцять, переважно, переважна більшість їх ес пе еф двадцять має захист від сонця, від випромінювання сонячного. І вони дуже гарно впливають на зволоження, на шкіру, як зволожуючі крема. Тобто вони зволожують шкіру, вони її напитують, вони дають шкірі захист від сонця, дають шкірі захист від, о, від середовища, яке навколо вас, дають шкірі захист від, та від старіння, власне, також, особливо Royal Velvet. Я вже вам неодноразово наголошувала на тому, що Royal Velvet, він на пізню осінь і на зиму. Я, ну, я для себе так, для себе так я визначила. Я завжди його вже зараз, перед, перед пізньою осінню, я його придбала. Для того, щоб на пізню осінь на зиму був саме цей такий жирний, масний, такий гарний крем. Він, хоча він не зволожуючий денний, але він також дуже гарно впливає і відновлює шкіру. Тобто Royal Velvet – це крема, які в своєму складі мають витяжку з, з чорного іриса. Потім вони Має дуже багато в своєму, тут і гіалуронка, тут, ну, коротше, що я буду одне і те саме розповідати кожного разу. У мене є нижче відео, якщо дуже детально хочете мати про склад цього крему інформацію, можете опуститися нижче по відео, там прям написано, що Royal Velvet, крема і таке інше, тобто можете подивитись дуже детально. Так, тепер у нас ще, оскільки я заговорила про захист шкіри, нічний, нічне, нічне відновлення шкіри або захист в день наших, нашими кремами, я хочу вам запропонувати коротку інформацію про нашу Велософію омега три. Це також захист, але це захист у нас іде для мозку, для судин, для суглобів, для кісток, для м'язів. Особливо дуже гарно воно, вони впливають на кістково-м'язову структуру нашого, нашого скелета, не скелета, кістяка. <laughs> Така негарна назва нашого кістяка. Так, так, скелет – це наш кістяк українською мовою. І на усі суглоби, на м'язи і таке інше. Ну, тобто, велософії дуже гарний вплив мають, і особливо мають вплив дуже гарний на мозок. Ну, тобто, за, за рахунок того, що наш організм не споживає з їжі достатньо омега три, омега шість, омега дев'ять, ми, наш організм страждає від нестачі цих жирних кислот. А якщо не вистачає цього матеріалу, ми повинні його привносити ззовні, тобто вживати омегу три. Ну, якщо ми вживаємо омегу три, ми можемо, звісно, їсти також жирну рибу, але, розумієте, ну, хто з нас зараз вживає три-чотири рази на тиждень якусь гарну таку жирну рибу, лосось у будь-якому вигляді, ну, звісно, краще на пару або там якийсь так приготований, щоб він свої властивості не розгубив той лосось у процесі варки і готовки, або якусь ще жирну рибу. Ну, тобто, мало хто з нас за цим слідкує і спеціально вживає три-чотири рази якусь жирну рибу в тиждень. Деякі люди, в них взагалі майже, ну як не те, що алергія на рибу, ну не терплять вони риби, навіть запаху її не виносять. Тобто, а омега, вона капсула, яка не має запаху, не має смаку капсулка, вона проковтується з водою, з питною водою, з чистою, бажано з негазованою, дивіться. І вона одна кап-, дві капсули на один день, тобто тут шістдесят штук, рівно на місяць. Хоча каталог двадцять один день, але тут у нас упаковочка йде сорок один і шість грамів. Іде, і всі ці наші велософі, майже всі, виготовляються в Ірландії, тобто, ну, Велика Британія, Ірландія, тобто, ну, це розумієте, так? Тобто дуже вивірено все, дуже перевірено, п'ять ступеней очистки, очищення проходить цей жир риб'ячий, який використовується. Береться він, я вже багато разів нагадувала, що він береться з пуска риби, він не береться з, з печінки, як деякі китайські або ще якісь, не знаю, там омега три, вони беруть з печінки. А печінка це що? Так, так, печінка крові, крове, Е, кровотворний орган, да? Крові, крові, як сказати, ну, орган, який творить кров і очищує. Поперед цього він очищує кров. А в крові може будь-що утримуватись, розумієте? Тобто, якщо печінка очищує, очищує повністю те, що неї, через неї кров проходить і оновлюється, то це все в ній осідає. Не завжди воно потрапляє десь там в цей жовчний, так, або ще куди. І всі ці накопичені яди, якісь, якісь негарні сполуки, все те, що очистилося, також і в риби, воно, особливо зараз, да, ми знаємо, що з нашим Чорним морем сталося, яка там була екологічна катастрофа майже. І риба та, що, розумієте, що в печінці риби. Тобто, ну, ми беремо рибу не з Чорного моря, щоб ви знали, у нас риба йде з шведських морів, з холодних морів, з, з як сказати, з север, да? З, ну, з північних морів, північ, з північних морів. Тобто дуже гарний продукт. Рекомендую. Поки що нашу планету, всю наше людство велике і гарне не загадило, <laughs> хотіла сказати інше слово, не закакало, не загадило, да? То користуємося, поки можемо, омегою три, яка дуже з чистої риби виготовляється. Дуже рекомендую, тому що поки що це гарантовано і можна споживати. Тепер ще в мене для того, щоб очищення, також далі тема очищення ще, моя улюблена міцелярна емульсія очищується Diamond Cellular. Скільки раз я, я весь час її беру до рук і вже так посміхаюсь, тому що, ви бачите, у мене через відео дуже-дуже. Але дивіться, який тепер тут гарний дозатор. Один, два. О, дивіться. Бачите, який дозатор? Дозатор був раніше просто з носиком, да? Ось без цього, без цього, як кажуть, без клапана, да? Тобто він був просто з таким маленьким носиком. І мені було, якщо чесно кажучи, ну, я вже звикла до нього, але не, не так уже зручно було. Тому що він же, ви його перевертаєте і трошки натискаєте, да? І я видавлювала, ну, видавалося більше, чим мені, ну, ніж мені треба було. А тепер ось цей дозатор дуже гарний. Я спочатку подумала, так, стоп. Певне, знов щось переплутали на складі або що, або на фабриці навіть на заводі. Думаю, чому це я ж не бачу, що там, просто бачу цей дозатор в коробці. Ось так воно, дивіться, ось так воно прийшло. Я дивлюсь дозатор, дозатор той, що на очищенні Novage Plus. Розумієте, думаю, чу, при чому тут до Diamond Cellular очищення Novage Plus? А коли я його дістала, то, звісно, зрозуміла, що все абсолютно вірно. Це наша Diamond Cellular, наша очищуюча емульсія, наша міцелярна вода, скажімо простими словами, але правильно міцелярна емульсія Diamond Cellular. Ця емульсія дуже гарно вичищає, як завжди вона йде. У нас тут Міцелярна Solution Cleanser, Diamond Cellular Micellar Solution Cleanser with Diamond Elixir, тобто з діамантовим еліксиром. Тут іде, як я вже казала, якісь залишки тут дуже така, ну як, знаєте, дисперсна така, як діамантова пудра йде, вона як, такою, як пильцою такою, розумієте, воно так як при обробці. Ну, тобто іде, ідуть дуже гарні складові, тут мінеральні складові, і ця річ використовується для очищення, для демакіяжа глаз мною також. Я багато разів підкреслювала, що Diamond Cellular очищуюча емульсія дуже гарно підходить і для демакіяжа очей, не тільки обличчя, але для демакіяжа очей, щоб ви собі пам'ятали і знали. Дуже гарна річ. Ой, я така рада. Цей дозатор, знаєте, скільки я раз натиснула, стільки воно видалось. А там така вона кнопка була, ну, кнопку тут тиснеш, іноді не так видається. Перевертаєш, виливається зайве. Трошечки більше натисла, знову. А вона дорога і розтрачується швидко, і у мене швидко йде, тому що обличчя і очі, демакіяж. І тепер я дуже рада, що ось такий дозатор. Це абсолютно новий дизайн, нова наша дороблена і перероблена ця серія. Вона йде до якого тут, до якого часу хотіла подивитись, до якого вона йде. Вона йде, в неї придатність йде до нуль п'ятого двадцять восьмого року вже. Тобто це нова перероблена Diamond Cellular вже до двадцять восьмого року в неї строк придатності. Тепер ще один продукт останній. Ось такий продукт, невеликий продукт, але також дуже гарний. Це той продукт, про який я також весь час кажу. Я обожнюю його, я весь час його приміняю. Це сироватка для шиї і області декольте. Так, так, саме для шиї і області декольте. Neck and Decolleté Advanced Sculpting Serum. Nova Age і Nova Age Plus у нас колись вона була, ну, зараз вона просто Nova Age іде. Як завжди, ось така упаковочка, таке пакування, ось така гарна сироватка. В неї іде, в неї ось такий гарний, такий гарний ем, дозатор. Дозатори, ці дозатори, до речі, гарні. Така кришка, як завжди, і вона видається ось в такому вигляді, можемо бачити. Ось так, вона така, така тече, трошечки вона як на лосьйон для тіла. Консистенцією дуже схожа, але це сироватка для шиї і декольте. Тобто кожного ранку, кожного вечора ви можете під крем, під нічний або під денний наносити на шию цю сироватку. Для жінок сорок п'ять плюс, сорок плюс, зараз старіння починається набагато раніше, тому можна і сорок-сорок п'ять плюс і далі. Тобто, якщо ви використовуєте в своєму повсякденному догляді Nova Age або Nova Age Plus сироватку звичайну в маленькому скляному флаконі, то ви її використовуєте, можна її використовувати, але для жінок вже більш такого зрілого віку я всім раджу заміняти, будете економити трошечки на сироватці в скляному флаконі, яке, яка буде тільки для обличчя у вас, і для обличчя, область під обличчям, а сироватка ось ця для шиї декольте, вона дуже гарно лягає, вона дуже гарно захищає, і ви будете економити трошечки на сироватці на тій, тому що та сироватка багато, набагато дорожча, ніж ця.
І це також я брала за великою знижкою, тому що там також була пропозиція, пропозиція на другому кроці в корзині. Якщо ви виконуєте певну кількість бонусних балів, ви можете отримати цей продукт, ну, також десь за п'ять євро, мабуть, вона дісталася мені. Ну, тобто дуже вигідно. Ну так, таке було відео. Як завжди, просто, просто чисто інформативне, без, без особливого мого, я кажу, досвіду життєвого, який я завжди вам приводжу на якихось продуктах. Просто взагалі, загалом, такий от огляд по продукції, по цих продуктах конкретно. Ну, трошечки якісь, як завжди, поради невеликі, але загалом таке було відео. До побачення, до наступного відео. Всім доброго здоров'я, всім все, все в нас буде все добре. Маємо надію на це, без надії людина не може. Ну, все, всього доброго, до побачення, гарного вечора, бонсуа.